Так, тридцяте березня. І розширяю сьогодні е, рутівські сім'ї другим корпусом. Е, от ставлю на низ такий корпус, тут шість е, сушнин необсушених. Це останній мед, що я відкачував. Гречка, здається, була. Е, ставлю під е, зараз гніздовий. Е, трохи буде їм стимуляція невеличка. І от чому ще ставлю, бо зробив такі днища пилкозбірники. Можливо, колись подробніше розкажу. Ось така штучка. Тут решітка така буде, що бачу, ніхто її не показував. Решітка пилкозбірника. Пізніше покажу. Буду пробувати з такими користуватися. Ось тут пробував і працює. Тільки одна штука ж треба розсверлювати ті решітки. Але зараз не про них. Так, і нічого більше не роблю, тільки просто піднімаю верхній корпус і ставлю туди під нього ось ці рамки. Чому шість? Зараз шість, бо думаю, десь тижнів через два буду вниз опускати ось так дві рамки печатні, думаю, з печатним закритим розплодом. І матку, буде решітка, і зверху на їхнє місце буду ставити дві вощини. Це буде підготовка до медозбору з ріпаку, можна сказати. Або садки, можливо, підуть швидше цього року. Бо ріпак зараз ніякий у нас. Як видно, трохи волога є. Дощі невеличкі падуть останні два тижні. От зараз літ мінімальний, градусів, не знаю, вісім-десять на вулиці, прохладно. Але робота така, що її можна робити. Побачимо далі результат. Всім пока.